Дерево сад, дерево сад, фундук щеплений на медвежому горіхові. В даному випадку у нас два сорта: варшавський. Ось такі вже в нас плоди, горішки. І шедевр. Другий варіант щеплення у двадцять четвертому році. Червонолистий і зеленолистий. Ось такі наші щеплення, щеплення, щеплення. Такий варіант. Наступний варіант. Такі в нас горішки вже. Тут ще горішки поховалися. Місце щеплення, власне, не видно. Окремі навіть вже заброньовані. Мають іменні таблички на осінь.